Слава Ісусу Христу! Буря на морі. Кому вона потрібна? Чи вона потрібна взагалі? Для кого це користь, для кого це нещастя, для когось це випробування. Але ми знаємо, що у житті віруючого нічого не буває випадковим. Є люди, які не потребують, не думають про Бога, їм це не цікаво, ні як все виникло, ні хто зробив все, що навколо них. Прийшла якась буря в життя, у них все випадково, або повезло, або не повезло. І все, користі від того ніякої немає. Друга категорія – деякі цікавляться, але їм ніколи займатися пошуками відповіді на питання, для чого ми тут, для чого ми живемо, куди ми йдемо, звідки ми прийшли. У них є свій бізнес, є своя ціль в житті. Ну, на цьому все і скінчається. Для таких буря часом буває корисною. Вони задумуються, і дехто бачить, що людина сама по собі немічне створіння. Третя категорія знаходить відповідь на всі ці питання, звідки ми, куди ми йдемо, і філософські різні питання такі. Але Господь хоче дати таким людям більше, відкритись їм. Іноді для цього потрібен не просто яка-небудь невеличка заворушка, потрібен шторм або така буря. Я так вірю, що Господь знав, що буде буря, Він знав, що потрібно їм відкрити себе. Там не було збігу обставин, хто б мог подумати із учнів його, що він зможе так зробити. І тільки після того стресу, після цих всіх переживань, учні зробили крок вперед в пізнанні Господа. У Павла є гарний вираз. Колись він сказав, що ви, пізнавши Господа або отримавши пізнання про Господа, знання про Господа і знання Господа, Павло розділяє як різні речі. Так само, якби хтось нам розказав про людину якусь, і коли ми знаємо якусь людину, ми знаємо, що можна довірити цій людині, а чого не можна довірити іншій людині. Знаємо, наскільки здатна одна людина бути другом, а інша ворогом. Одна підступна, інша вірна. Так само і пізнання Господа, воно дуже важливо для нас, віруючих, тому що це основа нашого майбутнього ходіння. Тому Господь і робить часто якраз для тих, хто шукає Його, хто хоче Його зрозуміти, допускає такі бурі, які не переживають ті люди, які навіть в церкву ходять, але їм до Господа мало діла. Їм основне, щоб вони спаслися, щоб їх ніхто не трогав, щоб їм було уютно і можна було трошки подрімати та заспокоїтись під час служіння. На цьому їхні інтереси, їхня зацікавленість в пізнанні Господа зразу ж і кінчаються. Вони мало що узнають в своєму житті. І коли приходить буря, вони не здатні стояти, вони не здатні бачити руку Божу, тому що вони не знають Бога. Вони про Бога знають, вони покаялись, вони ніби спасені ж таки, і навіть народжені від Духа Святого. Багато людей остило і не шукають Бога. Тому, коли приходить випробування, часто не встоюють. А Господь хоче, щоб ми встоювали. Апостол Яков писав, що ваша випробувана віра дорогоцінніша за золото. Кому потрібно таке випробування? Точно не Богу. Тільки нам, для того, щоб ми могли оцінити, наскільки ми довіряємо Господу. А довір'я, воно з'являється тільки від пізнання Господа. В посланні до євреїв написано, що віра є і далі здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Отже, якщо ми не отримуємо під час випробування допомоги, якщо ми не бачимо, що здійснюється те, що Бог нам пообіцяв, воно не виконане, не буде в нас віри. Ми не зможемо довіряти тому, хто не відповідає за свої слова. А Бог обіцяв: просіть, і буде дано вам. Стукайте, і відчинять вам. Тільки стукайте настирливо, постійно, знаючи, що отримаєте, і відчинять вам двері.